Чи актуальний електромобіль і у дві тисячі двадцять шостому році? Друзі, вітаю! Мене звати Богдан, компанія GENTLEMEN AUTO. Сьогодні у нас на огляді Volkswagen e-Golf з батареєю тридцять шість кіловат годин. Електромобіль, який зарекомендував себе часом, е, показав себе тільки з кращої сторони. Е, сьогодні зробимо огляд конкретно на це авто і трішки поговоримо, чи взагалі актуально купувати електромобіль у двадцять шостому році, оскільки ввели П Д В двадцять відсотків, тобто розмитнення на електромобілі. Друзі, сьогодні у нас на огляді Volkswagen e-Golf з батареєю тридцять шість кіловат годин. Електромобіль, який ми привезли з Норвегії, особисто оглянули перед купівлею, діагностували все, перевірили, перевірили історію автомобіля, е, зовні, всередині, стан днища, стан салону. Це в нас майже максимальна комплектація. Хтось може сказати, що це максимальна комплектація. Е, не вистачає шкіри, але вона, скажу вам, не всім і до душі. Е, в даному автомобілі є всі асистенти, які можуть бути. Автомобіль у нас без підфарбувань, в рі-, в рідній фарбі, без Д Т П. В даному відео сьогодні покажу вам, е, огляд на це авто зовні, всередині. Зробимо заміри лаку, фарбу, покриття, що підтвердить наші слова. Також підключу діагностику в реальному часі. Запустимо, подивимося, чи немає наявних ніяких помилок. Е, до речі, можна також показати стан днища даного електромобіля. Він, до речі, є в нас в продажі. Це в нас Volkswagen e-Golf дві тисячі вісімнадцятого року з батареєю тридцять шість кіловат годин. Авто у нас приїхало з Норвегії. Має гарну максимальну лінзовану оптику, біксенон, омивачі фар, парктроніки. Також присутній радар даного автомобіля, асистент зіткнення. Автомобіль без зауважень, зимова гума на легкосплавних дисках. Також присутній другий комплект літо на легкосплавних дисках. З цієї сторони без зауважень, наявний безключовий доступ. В даному авто покажу вам які порти зарядки. Тип другий, це сі ес Combo два. Позаду ось так виглядає. В зрівнянні з попередньою версією видозмінний задній бампер. Добавили хромовану накладку. Парктроніки позаду присутні, камера заднього огляду також. З цієї сторони також без зауважень. Все збережене, нічого не пошкоджене. Автомобіль підняли на підйомник, технічно без зауважень також. Стан ходової частини нас приємно порадував. Ну що, друзі, зробили огляд зовні на даний електромобіль. Перейдемо всередину, подивимося, як зберігся салон після попереднього власника. До речі, автомобіля сто вісімнадцять тисяч оригінального пробігу. І зараз оціните, в якому стані авто. Так, підходячи, бачимо, у нас безключовий доступ присутній, датчики сліпих зон присутні. Як бачите, з-, доторкнувся, автомобіль закрився. Відкрив, все відкривається. Ось так виглядає карта. Пластик, тканина, ай бі ен підсвітка, декоративний принт, складання регулювання дзеркал. Все наявне.
Так, порожки бачимо цілі, нічого не поцарапане, ай бі ен підсвітка працює. Сидіння в чудовому стані. Бокова підтримочка, до речі, сидіння мають підігрів. З попередньою версією тканини ця тканина набагато краща. Кращої якості та більш зносостійка. Так, кермо збережене, нічого не пошкоджене. Присутній круїз, адаптивний круїз-контроль, регулювання в нас мультимедіа, з іншої сторони регулювання саме меню автомобіля. Електронна цифрова панель, пробіг сто вісімнадцять тисяч. А хто не знав, до речі, асистенти перемикаються ось тут. Ви можете вводити собі, коли автомобіль заведений, бачите, які присутні асистенти в даному авто. Автоматичне світло, примусове. Так, заводиться з кнопки, електричний ручник, система автохол, клімат-контроль. В даному авто, до речі, присутній підігрів лобового скла також. Двозонний клімат-контроль. Позаду ось так виглядає. Карти цілі, збережені. Пластик не пошкоджений, декоративний принт, все ціле, ай бі ен підсвіточка наявна, тканина без слідів вжитку. Ось так виглядає диван. Дуже м'який. Мінус, немає підігріву заднього дивана, але великим плюсом є те, що є підлокітник для вашої кави. Ось так все виглядає, все гарненько складається. Багато місця позаду. Комфортно, якщо у вас є діти, встановити автокрісло. Переходимо до багажного відділу. Так, камера заднього огляду присутня. Є гольф. Так, лед фонарі в нас. Аварійний знак на місці. Поличка. Номерні знаки вже в наявні, оскільки автомобіль на українській реєстрації. В багажнику ось так все виглядає. Фіксуємо. Другий кабель наявний. Основна зарядка двісті двадцять наявна. Компресор, домкрат, все є повністю. Завершили огляд багажного відділу. Перейдемо до огляду салону далі. Прийоми цілі, нічого не пошкоджене, пластик цілий, не поцарапаний, диван без слідів вжитку, бокова підтримочка легка також є, карти без зауважень, тканина, пластик, ай бі ен підсвітка, безключовий доступ наявний також з іншої сторони, сторони пасажира. Карти ось в такому стані. До речі, покажу вам зразу історію автомобіля. Обслуговувався на офіційному сервісі. Документів дуже багато, можна перекладати, фіксувати ВІН-код та перевіряти по карвертику та інших доступних вам базах. Так, ось так виглядає, руки замерзли, на вулиці мінус тринадцять. Так, ВІН-код автомобіля, пробіг, все зафіксоване. Тобто багато документів, як бачите, це все можна перевірити. І так, друзі, товщиномір в руках. Проводимо замір лакофарбового покриття. Капот сто тридцять три, сто тридцять один, крило сто два, сто три, сто три, сто, сто, сто вісімнадцять, сто сім, дев'яносто шість, дев'яносто шість, дев'яносто шість. Так, щось не так. Пробуємо ще раз. Скрізь дев'яносто шість. О, дев'яносто п'ять, бачите? Все в межах норми. дев'яносто шість, сто, заміримо дах. сто сім. Автомобіль в рідній фарбі, все як і заявлено. А тепер перейдемо до підкапотного простору, подивимося, є тепловий насос чи немає. Так, друзі, переходимо до підкапотного простору. Як зрозуміти, чи є тепловий насос в електромобілі? В попередніх відео я вже розказував, але повторюся. Так, дивіться, чотири трубки, раз, два, три, чотири. Є, тобто тепловий насос присутній. Автомобіль повністю обслужений, а тепловий насос працює, холодить та пічка працює справно. Рідини всі в межах норми, без нарікань та зауважень. Ось так все виглядає. Все ціле, нічого не пошкоджене. І так, друзі, допоки запустив діагностику, щоб почитати блоки в даному автомобілі, поговоримо трішки, чи варто купувати електромобіль у дві тисячі двадцять шостому році. Е, перейдемо до холодної математики. Вартість проїзду на даному авто в домашніх умовах при чотири тридцять два вартує сто кілометрів за шістдесят гривень. Беремо тисяча кілометрів – це шістсот гривень, десять тисяч кілометрів – це шість тисяч гривень. В середньому за рік людина, людина наїжджає десь біля тридцяти тисяч кілометрів. Беремо шість тисяч, множимо на три, це вісімнадцять тисяч гривень, це орієнтовно чотириста п'ятдесят доларів проїхати тридцять тисяч кілометрів. При середньому споживанні Д В З в рік тридцять тисяч кілометрів, порахуйте, математика дуже проста. Ви самі дасте відповідь, чи вартує при розмитненні даного авто купувати електромобіль. Оскільки, порахувавши, ви розумієте, що за рік експлуатації даного авто ви повернете те розмитнення, яке заплатите. Звісно ж, вирішувати вам, чи купувати Д В З, чи електромобіль, але моя думка, електромобілі залишаються в попиті. Тепер перейдемо до салону авто, де діагностика вже завершилася. Подивимося по блокам, чи все в порядок. Так, запалення включене. Переведу вам на більший екран. Так, дивіться, все в межах, в зелених зонах, тобто помилок ніяких немає.
Чорна, зелена. Діагностика підключена. Автомобіль технічно справний, без зауважень. А тепер проведемо коротенький висновок по даному електромобілі та підсумуємо. Це в нас Volkswagen e-Golf, вісімнадцятий чистий рік, батарея тридцять шість кіловат годин, максимальна комплектація. Автомобіль привезений з Норвегії в рідній фарбі з прозорою сервісною історією сто вісімнадцять тисяч кілометрів. В даному електромобілі також присутній другий комплект гуми на легкосплавних дисках, також два зарядні пристрої, компресор, домкрат, все в наявності. Якщо вас зацікавило дане авто, контакти для зв'язку з нами будуть закріплені під цим відео. Також пишіть коментарі, якщо у вас є якісь запитання. Більше інформації буде закріплено в Telegram-каналі, який також закріплений під цим відео. Всім дякую за перегляд, до наступних зустрічей, всім мирного неба!